Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Ми, як завжди, газдинки, щось готуємо. Ось така наша робота. Сижу вдома і готую, готую, готую. Знаєте, що хочу приготувати? Хочу приготувати кокосянки. <laughs> Хочу приготувати цукерочки домашні. Ось. До, до чаю, до кави. Солодощі. Е, дивіться, це буде а-ля Рафаело, не Рафаело, кокосянки. Все. Я маю сто грам кокосової стружки. Тут окремо дві ложки для обкачування. Візьму собі сирок. Я беру такий дитячий сирок Слов'яночка. Це не реклама, я показую те, що я використовую. Ви можете взяти, хто має багато грошей, можете взяти Філадельфію або ще якийсь сир. Мені зручно користуватися ось таким сиром. І маю п'ятнадцять родзинок. От, звісно, вимиті, просушені. Можете взяти мигдаль, якщо він у вас є і є на нього гроші. Можете взяти фундук або лісовий горіх. В мене вдома є родзинки, я взяла родзинки. Ось, і за дві столових ложки будемо використовувати цукрової пудри. Все просто. До ста грам нашої кокосової стружки. До речі, стружечку я собі трошки в чаші блендера перебила. Хоча вона там не дуже перебивається, я вам скажу. От до ста грам оцієї нашої стружечки ми беремо сто п'ятдесят грам е, сиру. У, тобто цього сирочку дитячого, в, тут в баночці, в стаканчику є сто грам, то нам треба взяти ще звідси половинку. А ну ще трішечки. Ось так ось. І тепер ми цей сир розтираємо. Взяла собі ще і товкачик, не знаю, чим мені буде зручніше. Переминаємо разом з нашою кокосовою стружкою до однорідної маси. Цукрової пудри сюди, дівчата, можна додати е, зо дві столових ложки. Столова ложка має в нас десь приблизно двадцять п'ять грам цукрової пудри містить. Ось, але дивіться, враховуйте те, що цей сирок, він уже солодкий. Так що на цукрову пудру я не буду вказувати точну пропорцію, бо кожен собі за своїм смаком може додати. От зараз розітремо до однорідності і продовжимо.
Додала, дівчатка, все-таки дві столових ложки цукрової пудри. Ще не сказала, що хто хоче, можна сюди капнути е, ванільної есенції або додати ванільний цукор. Я не хочу, так як сирочок, він і так трішечки пахне ванількою, і я не хочу перебивати кокосовий смак. Ось. Ложечку я собі змочую, бачите, в стакан з холодною водою. І отак чайну ложечку, ну, щоб було таке, як горішок. Ось уже одну сформувала цукерочку. Всерединку я буду ставити ізюмчик. Маєте горішки, ставте горішки. От. Формуємо кульку. Все просто для діток. Можна разом з дітками зробити. Я думаю, в кого маленькі дітки, їм буде цікаво. В мене внучечка вже не така маленька, вже дев'ять років, але зайнята. Їй теж було, було би цікаво, але зайнята уроками. Ось, формуємо кульку і от, бачите, ця трошки більша в мене вийшла. Око збите. <laughs> Складаємо на тарілочку. Як сформуємо всі цукерочки, поставимо в холодильник на годинок дві, щоб охололо, і будемо смакувати. Ну що, газденьки, в мене десертик, домашні цукерки кокосянки. Кокосянки, як гарно, кокосяночки. Готові. Бачу, що охолонути в нас вони не охолонуть. Вийшло тринадцять штучок. Ну, це, звісно, залежить від того, якої ви величини будете робити ці цукерочки. Ось, каву я вже собі приготувала. І маємо наш десерт смачний. М. Я вам скажу, що не вистачає отої хрумкої вафельки, але ось так нічим не гірше за оригінал. От. А ще, бачите, знайшла ще пелюстки мигдалю і прикрасила собі зверху пелюсточками мигдалю. Так що сьогодні в нас був ось такий ось десерт. Швидко, без випічки, без електроенергії. От.
Кокосяночки. Кому сподобалося, ставте вподобайки, поширюйте, запрошуйте друзів на канал Просто смакота від Марії. Я вам за це надзвичайно дякую. Ось, всім, хто зараз їсть, смачного і до зустрічі!